Вітаю! Перед тим, як ви переглянете це відео, зазначаємо, що нашою роботою ми хочемо звернути увагу на гостру соціальну проблему, що виникла в нашій країні через воєнні дії. Ми звертаємося до однієї з цілей сталого розвитку, а саме мир та справедливість. Зараз військові страждають безпосередньо від того, що побачили під час виконання бойових завдань, що також впливає на їх побут. Тому після повернення додому вони мають отримувати гідну психологічну допомогу. Отож, пропонуємо вам до перегляду даний відеоролик.
Свобода від насильства – це одне з основних прав людини. Все більше військових та їх сімей звертаються за допомогою до психотерапевтів. Воєнні дії не лише значно впливають на психологічний стан як цивільних, так і військових осіб, а й можуть стати причиною злочинів, що порушують права людини. Воєнна служба призводить до стресових ситуацій, які впливають на стосунки в сім'ї. Збільшений рівень стресу, травми та віддаленість від родини можуть стати факторами, що сприяють насильству. Насилля в сім'ї, що вчиняють військові, може мати серйозні наслідки і особливий характер. Ще до повномасштабного вторгнення щороку до поліції надходило щонайменше сто сімдесят тисяч звернень від постраждалих. Дана проблема змусила владу у дві тисячі вісімнадцятому році прийняти закон України про запобігання та протидію домашньому насильству. Важливо, щоб військові та їхні родини мали доступ до психологічної підтримки. Якщо ви стали свідком чи жертвою домашнього насильства, не мовчіть, тільки разом ми зможемо перемогти як внутрішні, так і зовнішні проблеми.
Дякуємо за перегляд! Сподіваємося, нам вдалося розкрити тему та привернути вашу увагу до неї.